Тема сьогоднішнього уроку «Твої фізичні відкриття», урок номер 5 «Хімічні явища». Давайте пригадаємо, що ми вже пам'ятаємо про формули речовини, про те, що таке проста речовина, що таке складна речовина, та спробуємо з'єднати форми речовини з їх формулами та з їх характеристиками. Маша, починай. Проста речовина – це в нас що?
Проста речовина це буде складається з атомів одного хімічного елемента.
Давай зачекай, давай з цих двох формул що виберемо?
А, перше,
Перше, як прочитати можна це?
N2
Так, все просто N2. Далі.
і складається з атомів одного хімічного елемента і складається з двох атомів.
Складається з двох атомів, так. Давай подивимося в періодичній таблиці хімічних елементів. Що це в нас за такий хімічний елемент?
Це натрій.
Зачекай. Це нітроген. Дивись, N просто. Тут у нас На, а у нас просто N потрібно буде. Нітроген мешкає в будиночку під номером 7, відповідно, має 7 електронів і 7 протонів, має молярну масу 14. Нітроген просто N. Добре. Саша, що ти скажеш за складну речовину?
Е, Складна речовина це N, H, H, N, O3 і складається з трьох різних хімічних елементів.
H. І ще одне.
І складається з двох атомів.
Ні-ні-ні, де ти бачиш, тут скільки в нас атомів?
Три.
Це три різних хімічні елементи, а тут в нас один атом, тут у нас один атом, і тут у нас три атоми.
Ага.
Всього скільки атомів?
Три.
Давай посчитаємо: 1 плюс 1 і плюс 3. Скільки буде?
А, ой, тоді п'ять.
Тоді ще ось це складається з п'яти атомів різних хімічних елементів. Саша, давай спробуємо назвати, які хімічні елементи ти тут бачиш.
Е,
Перше саме
Гідроген.
Гідроген, тільки щойно був, це в нас N, це нітроген, і останній О,
Е, Оксиген.
оксиген. Дуже добре. Добре. Так, зачекайте. Марія, давай читати першу частину.
Я живу в періодичній системі, квартиру над моєю займає сусід, що утворює просту речовину, необхідну для дихання всіх живих істот на землі. У сусіда праворуч є 17 електронів, у сусіда ліворуч у ядрі 16 нейтронів. Я не металічний елемент, у мене однакова кількість протонів, нейтронів та електронів.
Добре, давайте я ось так відкрию періодичну таблицю хімічних елементів. Так, так, вам видно. Добре. Я мешкаю в періодичній системі. Це означає, що ми маємо справу з якимось хімічним елементом, так? Так, трошки зменшу. Ай. Далі, квартиру над моєю займає сусід, що утворює просту речовину, необхідну для дихання всіх живих істот. А скажіть мені, будь ласка, що нам потрібно для дихання? Що це за речовина?
Повітря.
І як ми називаємо повітря вже дорослі вчені? Кисень, так? А кисень – це в нас О2. Тобто, який елемент знаходиться наді мною? Ну, Оксиген, дуже добре.
Оксиген.
Тобто у нас наді мною у нас оксиген. Так, оксиген. Далі. У сусіда праворуч 17 електронів, тобто його порядковий номер 17, тобто сусід ліворуч у нас хлор. У сусіда ліворуч в ядрі 16 нейтронів. Як знайти, скільки нейтронів в ядрі? Ми повинні взяти від молярної маси, від 31, відняти порядковий номер 15, і ми отримаємо 16 нейтронів. Тобто сусід ліворуч – це фосфор. Я не металічний елемент. У мене однакова кількість протонів, нейтронів та електронів. Тобто 16, 32 відняти 16 – це буде 16. Тобто я в нас сульфур.
Відповідно, тут ми запишемо С, сульфур, який має 16 нейтронів, 16 електронів і 16 протонів. І мешкає в будиночку під номером 16. Добре. Давайте подумаємо, які явища, які ми спостерігаємо щодня, будуть фізичні, а які хімічні. Наприклад, на урок. Ой, вибачте.
Вибачте.
Наприклад, падають листя. Падіння – це в нас фізичне явище. Нагрівання води – це фізичне явище. Охолодження тіла – це фізичне явище. Радуга, блискавка – це все фізичні явища. А ось, наприклад, миття рук милом – це в нас хімічне явище, тому що коли ми змішуємо мило з водою, створюється піна, так? Або якщо мити посуд в фейрі чи іншою якоюсь миючим засобом, це також у нас відбувається хімічна реакція, тому що в речовині, миючому засобі є спеціальні компоненти, які розтворяють жир, якийсь там накип, наліт. Це в нас вже хімічне явище. Якщо ми візьмемо оцет та соду, змішаємо, ми також будемо спостерігати хімічні явища. Ми зранку з вами чистимо зуби, використання зубної пасти з водою на зубної щітці, це також буде спостерігати фізичне явище. Назвіть мені хоч одне або фізичне явище, або хімічне. Марія.
А фізично це, наприклад, вмиватися, їсти.
Ну, це у нас механічний рух, хай буде. Міша, ти назви якесь фізичне чи хімічне явище.
Вставати.
Ну, встати так, це також хімічне явище, фізичне явище, або, вибачте. Саша, ти назви своє явище.
Ходити.
Так, добре, це все ви назвали фізичні явища.
Прости засранцы.
Так ось, пригадайте, які, ну, ми пригадали зараз, які явища є фізичні, які хімічні. Під час хімічних явищ ми можемо побачити, що утворюються нові речовини. Наприклад, ну, дівчатка вже знають, якщо взяти, змішати яйця з молоком, що утвориться?
Омлет.
Омлет, тобто нова речовина, це вже в нас не яйця і не молоко. І взяти, відокремити от окремо знов, щоб профільтрувати і отримати молоко чи знов скласти яйце, то не вийде таке, так? Або коли ми беремо чай, заливаємо кип'ятком, ми вже що, утворюємо нову речовину?
Так.
Так.
Ну, тут таке складне. Ну, от якщо каву змішати, ну, можна відфільтрувати чай знов до чистої води. Тобто ми можемо відокремити, нова речовина не утворюється. Тобто в ході хімічної реакції ми бачимо щось нове. Наприклад, горіння, коли ми піджигаємо свічку, свічка, воск плавиться, фітіль згорає, і в нас утворюється якась нова речовина, пустота, так? Нічого, пепел, плавлений воск, тобто зворотнього процесу вже немає, щоб знов утворилася свічка. Тобто в результаті хімічних реакцій ми бачимо, що утворюється якась нова речовина, щось змінюється. Під час фізичних явищ можуть змінюватися кольори, можуть змінюватися положення тіла. Наприклад, я зараз говорю, це звукові явища, і вони також є фізичний зміст в них. Може змінюватися порядок атомів в речовині, але нові речовини в цьому не утворюються. Тобто, Міша, прочитай, будь ласка, вислів під номером 7.
Під час перебігу хімічних реакцій утворюються нові речовини з іншою будови і властивостями, ніж у речовин, які вступали в хімічну реакцію.
Добре. Давайте подивимося тепер хімічне дослідження і подумаємо, дізнаємося щось нове.
Факти.
Відтворимо одну з реакцій. Отже, перше, що нам потрібно, це сірка. Додамо в невелику посудину лише 20 грамів сірки. До цього необхідно додати невелику кількість, приблизно 35 грамів, порошкового металу. Ця суміш може бути дещо нестабільною, а перемішування її звичайним способом спричинить займання. Тому замість перемішування будемо її струшувати, допоки суміш не стане більш-менш однорідною. Зрештою, суміш стала такою, як потрібно, тож висипаємо та розділяємо її якомога рівномірніше. Усе готово, потрібно лише підпалити суміш. Щоб реакція відбулася, необхідно доторкнутися до суміші гарячою скляною паличкою, але, мабуть, паличку нагріто недостатньо, тому реакція не відбулася.
Створили порох.
Нагріваємо паличку так, щоб вона була червоною від жару та ледь не плавилася. У цьому разі сірка плавиться майже миттєво, реагує із залізом та виділяє велику кількість тепла. Цього тепла достатньо для підтримання реакції та її перебігу, допоки не згорить уся суміш. У результаті хімічної реакції утворилась нова речовина ферумсульфід.
Тобто ми що побачили? Взяли дві речовини, які ніяк не взаємодіяли, підпалили їх, побачили, що утворилася нова речовина. Це є прояв, перебіг хімічної реакції.
Експеримент. Продемонструємо магнітні властивості суміші заліза й сірки та ферумсульфіду за допомогою магніту або слабо намагніченої скріпки. Намагнічуємо скріпку, потерши об штабовий магніт. Порівняйте магнітні властивості ферумсульфіду та суміші порошків заліза й сірки.
Тобто бачимо ось так, одна і та ж речовина, в кожній з речовин є в нас ферум, але одна магнітиться, інша ні. Тобто, в залежності від того, яка це речовина, вона має або відсутня якісь властивості, які притаманні іншій феруму. Так? Ми знаємо, що це залізна речовина, так, і вона має магнітитись. Добре, давайте тепер знов попрацюємо з конкурсом «Найрозумніший». Саша, починай перше читати.
У ряді атома хлору 17 протонів.
Так, 17 протонів. Це правильно, тому що ми знаємо, що за кількість протонів відповідає порядковий номер, і в ньому він 17. Це означає, що в нього в нейтральному стані 17 протонів та 17 електронів. А також, щоб дізнатися кількість нейтронів, ми повинні від 35 відняти 17. Давай, Міша, ти друге хочеш?
Так, скільки атомів оксигену міститься в трьох молекулах речовини, формула якої
N
N,
2
N2 оксиген, 5 оксигену.
О5. Просто N2 О5.
Буде 15.
Так, саме оксигену я рахую загалом. Саме оксигену буде 15. Ти прав, молодець. Поясни, може, хтось не розуміє, як ти це утворив.
5 помножити на 2, так?
Ні.
А, ні, 5 помножити на 3, так. 5 помножити.
5 помножити, дивись, нам потрібно тільки оксиген, в одній молекулі його 5, а нам запитують в трьох, тобто 3 помножити на 5 буде 15.
Так.
А скажи мені, будь ласка, скільки всього атомів в трьох молекулах цієї речовини?
7.
7 – це в одній, а в трьох? 7 – це одна молекула, а в трьох молекулах?
7 помножити на 3, так?
Так.
Так, 21.
Так, 7 помножити на 3 буде 21. Тобто 21 атом в трьох молекулах цієї речовини. Марія, давай третє.
А третє, укажи фізичні явища. А. Плавлення алюмінію, Б. Скисання молока, В. Жовтіння листя, Г. Рингтон на телефоні. Я рахую, що це буде Г.
Так, рингтон на телефоні – це в нас 100% фізичне явище. Але я б сказала, що плавлення алюмінію – це також в нас фізичне явище, тому що процес нагрівання, але скисання молока та жовтіння листя – це дійсно хімічні процеси. А ось плавлення алюмінію я не це також явно не хімічне, тому що у нас алюміній залишається алюмінієм, він просто переходить з твердого стану в рідкий. Так, йдемо далі. Саша, четверте.
У відповідний складники речовини.
Так, нові речовини під час ну, тобто речення потрібно скласти під час хімічних процесів нові речовини утворюються чи не утворюються?
Утворюються.
Так, вони утворюються. А під час фізичних процесів
Вони не утворюються.
вони не утворюються. Так. Тобто все залишається як і є. Добре, Міша, давай п'яте.
На що вказує індекс у формулі сполуки?
Наприклад, H2O.
Кількість атомів.
Умнічка, кількість атомів певної речовини. Добре. Марія, давай шосте.
А шосте. А якщо атом віддає електрон, він буде перетворюватись на
На буковку Є.
позитивний катіон.
Це буде йон, а також ми знаємо, якщо він віддасть електрон, то він стане позитивним чи негативним?
Угу. А позитивним?
Він стане позитивним, тобто це буде йон, або позитивний йон називають катіон. Ось така фізика, хімія, мабуть, більше. Добре. Тобто ми з вами передивилися наукове дослідження. Ми побачили, що суміш заліза і сірки в нас складається залізо – це ферум, і силіцій. Далі ми бачимо, що якщо це в природі зустрічається, то це ферум-сульфід. Тобто вже нагріта речовина об'єднана. Тобто тут у нас також буде ферум-сульфід. Так ось, під час перебігу хімічної реакції, наприклад, горіння, змінюється порядок розташування цих склад частинок.
А з яких складається речовина, що вступають в реакцію, тобто в нас атоми. А також утворюються нові речовини. Це в нас продукти реакції. Тобто все, що образувалось в результаті хімічної реакції, це в нас продукти реакції. І ми також побачили, що суміш заліза і сірки притягується до магніту, а ферумсульфат, тобто в результаті горіння, те, що утворюється, воно вже не притягується, воно у нас не магнітне. Так ось, під час перебігу хімічної реакції відбуваються зміни у складі речовини і утворюються нові речовини з новими властивостями. Так? Якщо взяти молоко і цукор, так, і яйця і змішати, то вони набудуть нових властивостей, такі, які не були у кожної окремої речовини. І так стосується кожної з цих речовин. Так? Якщо взяти мило і воду, воно почне пінитися, так? Образується піна. Якщо взяти просто воду, піна не буде образовуватись, тобто набуває в ході реакції речовина нових хімічних властивостей. Так, домашнє завдання – опрацювати урок номер 5, прочитати ще раз, що таке хімічна реакція, прочитати речення і четверте завдання дати відповідь на запитання. Намагайтесь, будь ласка, проговорювати хімічні елементи, які ви бачите. Які до мене є запитання?
Немає.